Привіт усім! До вашої уваги щотижневий п'ятничний дайджест новин від Офісу Президента. Наша армія успішно продовжує бити ворога та звільняти нові населені пункти. Ситуацію на фронтах та подальші плани цього тижня обговорювали на засіданні Ставки Верховного Головнокомандувача під головуванням Президента України. Володимир Зеленський також мав ґрунтовну розмову із президентом США Джо Байденом та віце-президентом Камалою Харріс. Джо Байден оголосив про надання Україні нового пакету військової допомоги. У ньому, серед іншого, бронетехніка, 4 системи «HIMARS», артилерійські системи та боєприпаси. Тема постачання озброєнь для України та військово-технічного співробітництва була однією з ключових і в ході візиту голови Офісу Президента Андрія Єрмака і першої леді Олени Зеленської до Туреччини. Зокрема, Андрій Єрмак зустрівся із радником президента США з національної безпеки Джейком Салліваном. Окрім спілкування віч-навіч, вони також переговорили втрьох із головним радником турецького президента Ібрагімом Калином. Перемовини стосувались, зокрема, посилення обороноздатності України. Керівник Офісу президента відвідав виробничі потужності компанії «Байкар». Йшлося про спільні проекти, зокрема щодо виробництва БПЛА на території України. Крім того, відбулася його зустріч із головою Національної розвідувальної організації Туреччини Хаканом Фіданом. Перша леді Олена Зеленська взяла участь у церемонії спуску на воду корвета «Гетьман Іван Мазепа», який Туреччина будує для ВМС України. Чому це важливо? Системна оборонна взаємодія США та Туреччиною важлива для наближення перемоги України. Маємо зміцнювати Збройні сили та наш міжнародний вплив. З Туреччини перша леді та голова президентського офісу вилетіли до Польщі. У Варшаві Андрій Єрмак зустрівся з президентом Анджеєм Дудою. Обговорили багато питань – від спільної протидії Росії до взаємодії задля прискорення вступу України до НАТО. Олена Зеленська зустрілася з першою леді Польщі Агатою Корнгаузер-Дудою та виступила на Варшавському безпековому форумі. Крім того, від імені народу України вона отримала премію «Лицаря Свободи». Чому це важливо? Поглиблення польсько-українського співробітництва є принциповим як для відбиття російської агресії, так і в контексті європейської безпеки в цілому. Водночас новий формат співпраці в галузі медицини, який обговорювали перші леді, сьогодні має суто практичне значення. Адже йшлося про допомогу пацієнтам з важкими опіковими травмами. Цього тижня відбулася ще одна неймовірно важлива подія. В Туреччині ми організували зустріч із родинами 5 командирів-захисників Маріуполя. Нагадаю, наших героїв нещодавно було звільнено з російського полону. Чому це важливо? Заради теплоти цих обіймів, заради люблячих поглядів дітей і воюють сьогодні українські бійці.
Подвиг захисників Азовсталі надихає всю Україну та багатьох людей у світі на продовження боротьби. За дорученням президента України Андрій Єрмак вручив воїнам ордени «Золота зірка». Звання Героя України присвоєно командирам Азову Денису Прокопенку, Святославу Паламарю та Олегу Хоменку, командиру бригади морської піхоти Сергію Волинському та командиру 12-ї бригади Нацгвардії Денису Шлезі. І знову повертаємось на міжнародний трек. Окрім спілкування із американським колегою, президент України провів ще одну дуже важливу розмову із прем'єр-міністром Індії Нарендрою Моді. Співрозмовники обговорили багато питань – від української формули миру до світової продовольчої безпеки та протидії російському ядерному шантажу. Цього тижня президент Зеленський також провів зустрічі із генеральним директором МАГАТЕ Рафаелем Гроссі та адміністратором Агентства США з міжнародного розвитку USAID Самантою Пауер. Окрім цього, Володимир Зеленський виступив на зустрічі лідерів Європейської політичної спільноти, звернувся до учасників сесії Генеральної асамблеї Організації американських держав, а також виступив перед викладачами та експертами Австралійського інституту Лоуї. Чому це важливо? Керівництво України продовжує докладати неймовірних зусиль заради збільшення підтримки нашої держави у світі. Для перемоги нам вкрай необхідні зброя та фінанси. Також дуже важливо добиватися зміни позицій різних держав у міжнародних організаціях та відмови від співпраці із Росією. І наостанок скористаюсь нагодою і передам нашим командирам з Азовсталі привіт із Києва. Знаю, що вони дивляться наше українське телебачення. Дякуємо вам за все. Це був дайджест новин Офісу Президента. Слава Україні!